Вітаю, вітаю вас, друзі. Доброго вечора і, звісно, гарного настрою. І, звісно, прийміть мою подяку за вподобайки, за коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами, за те, що ви з нами, за те, що ви підписані на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб Майстер Овен Стефан, де ми з вами спілкуємось, де ви прямо тепер можете поставити вподобайку, коментар, лишити і поділитися цим відео, цим етером. Я дуже вам дякую, друзі, за те, що ви підписані і на Майстер Овен Стефан Academy UK. Тут під відео є посилання, по якому ви можете перейти і підписатись. І цей канал, звісно, що відрізняється від всіх інших тим, що він створений саме для того, щоб ви могли створювати плейлисти і працювати плейлистами. І плейлисти допоможуть вам працювати і під час сну, і під час <clears throat> роботи, і навіть в дорозі. І це чудово. Але, будь ласка, в дорозі не працюйте за кермом з роботами. Це небезпечно. Отже, друзі, що би я хотів вам сьогодні розповісти перед тим, після того, як запрошу вас на навчання, як запрошу вас проходити марафони. Звісно, я хотів би поговорити про внутрішній баланс, адже ми знаємо з вами, що нас розбалансовують через емоції, через гординю, через певні інші речі. Я розумію, друзі, що з ними досить важко справитися і досить важко перебувати в балансі. Для цього потрібно перше, пам'ятаєте, хто проходив навчання, це гармонізація внутрішньої дитини і підліткового я. І, звісно, захотілося запалити свічку. І, звісно, друзі, що це робота, яка займає певний час і вимагає певних зусиль.
Так, ваших зусиль, мої дорогі. Саме ви можете збалансувати свою внутрішню дитину і підліткове я і отримати стабільний, сталий результат. Отже, з цим треба просто працювати. Також я би рекомендував звернути увагу на своїх внутрішніх чоловіка і жінку і, звісно, працювати з ними. І треба, щоб, ну, є, знаєте, такі мужні жінки, і треба їм проявити свою жіночність, адже вони для того і прийшли в цей світ цього разу жінками, для того, щоб саме проявляти свою жіночність. Так вони не втрачають свою внутрішню силу, свій дух, свої унікальні якості, потужності і так далі. Але вони проявляють на цьому фоні жіночність. І баланс чоловіка внутрішніх і жінки теж необхідний. Ми з цим починаємо не тільки працювати і досліджувати, ми починаємо працювати з цими речами досить потужно. І, звісно, є такі наші аспекти, і не тільки наша внутрішня дитина і підліткове я, але і інші наші аспекти, які вимагають не тільки дослідження, а й гармонізації. І є внутрішній ментор, який має бути вчителем і наставником, а не командиром з дурним характером. Тому, звісно, що необхідно приділити увагу і цьому. І головне, наш внутрішній воїн не має бути не боягузом, не, звісно, не має він бути і занадто залихватським рубакою хлопцем, який рубає все впідряд. Тому ми маємо, звісно, звернути і на це увагу і збалансувати цю свою частину, і, звісно, в гармонії і в єдності цих аспектів: внутрішня дитина, підліткове я, внутрішній чоловік, внутрішня дружина, внутрішній вчитель, наставник, система береженого Бог береже замість страхів. І якраз ця система виліковує его, і воно стає більш ефективним, більш інтуїтивним, більш сенситивним стаєте ви, і, звісно, ваш внутрішній воїн працює на береженого Бог береже, вирішує всі питання силою, але без ненависті і агресії. Звісно, забезпечує ваші захисти, ваше перебування в безпеці, попереджаючи вас про небезпеку. Отже, вся ця структура має бути гармонійною і доповнювати одне одного, і не заважати вам жити, а навпаки, надавати вам кольори життя і покращуючи обставини вашого життя за рахунок того, що ви приймаєте рішення виважено, не емоційно. Ви сприймаєте світ таким, який він є, без емоційної окраски. І ви встигаєте перед тим, як реагувати, прийняти виважене рішення. І це головне. Отже, треба зробити 10 вдохів, видохів для того, щоб збалансувати свій внутрішній світ, як ми побачили, занадто багатогранний для того, щоб ним нехтувати. Отже, будь ласочка, і бережіть себе, будьте в гармонії, тримайте. У нас на каналі YouTube є відео по гармонізації емоційного тіла, ментального тіла, тобто потоку думок, є роботи і одночасно емоційне тіло, ментальне і свідомість, балансування і гармонія. Отже, дайте собі 10 вдохів, видохів. Ну і я бажаю вам безпечної, доброї ночі. Обіймаю вас серцем. Що ви думаєте з цього приводу? Мені дуже цікаво.